Музикантам розслабитися. Якщо барабан зіб'ється, то хаос, як у школах після нової реформи. Він може бути гучним, наполегливим, коли його треба зібрати докупи, ледь відчутним, коли здається, що змін немає, то але вони точно насуваються. І як у випадку з МО, без нього не можна грати, бо мелодія втрачає свою логіку. Кобзабас в ансамблі. Це наші департаменти, служба якості освіти, це центр оцінювання якості освіти. Департамент освіти дає нам загальний напрям програму, слідкує, щоб все було правильно і гармонійно. Так само і кобзабас в ансамблі тримає основу, задає ритм, структуру, щоб всі інші інструменти вчилися звучати правильно. Служба якості, такий строгий інспектор, чи всі нотки перевіряє, чи всі нотки звучать правильно. І так і саме кобзабас виконує цю роль. Якщо щось неякісне в оркестрі або в ансамблі, він відчуває і виправляє це своїм глибоким звуком. Баян в оркестрі. Це наші вчителі. Це ті, хто пояснює матеріал, додає емоцій, формує атмосферу та допомагає учням розвиватися. Так, так само, як і в ансамблі, він не просто грає, а наче розповідає свою історію, додає барв та створює настрій. Є вчителі, які ведуть урок строго за планом, це баян, коли він чітко тримає ритм та гармонію. А є такі, які креативні, імпровізують, це баян, то раптом може видатися іншими фарбами, фарбами, непослідовно розфарбовуючи музику чимось новим і незвичайним. У нас ще можуть бути батьки. Це скрипка, але скрипка в нас в ансамблі захворіла. Уявляємо, що так буває з батьками. Їх можуть не бути, вони можуть бути менш турботливими, можуть більш турботливими, можуть пристрасно висловлювати свої думки. Так само і скрипка може наспівати свою мелодію, а може вибухнути прекрасним соло. Батьки підтримують дітей до розвитку, підтримують, коли їм важко, дають особливо тепла в житті, а скрипка робить свою музику. Іноді батьки можуть сперечатися з учителями, з баяном, да? Чи вимагати більше уваги від системи, від кобзабасу та від барабану, але без батьків навчання було б неможливе, сухим і цікавим. Так само і без скрипки ансамбль втрачає свою енергію та привабливість. Сопілка в ансамблі.
Це наші учні. Учні – це душа та майбутнє школи. Вони легкі, допитливі, завжди дають життя в будь-якому процесі. Так само й сопілка в ансамблі. Її звук дзвінкий, грайливий, ніби голос, ніби дитячий сміх, який робить музику живою та щирою. Як і школярі, сопілка може бути слухняною, може чітко виконувати задану мелодію, а може пустувати, імпровізувати та навіть трішки бешкетувати. Без учнів школа була б порожньою, без сопілки ансамбль втратить свою легкість, свіжість і безтурботність. Вона додає ту саму іскорки радості, яку додають нам діти. Так от те, що ви побачили, це був наш ансамбль з нашим диригентом, і це наше об'єднання, от це наше першої гімназії. Зараз ми трошки пограємо і пробуємо вам заграти ваш, вашу мелодію. Критерії. Пані, ні, пані Валентина, наші критерії, отой інструмент давайте. Отой. Ні-ні-ні, інструмент, ще один. Критерії оцінювання, ще хтось один. І ще хтось один від Лубенщини. Бігом, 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 час. Ага, все, добре, є. От є інструмент. Ні-ні-ні, хай буде Мирослав Володимирович, хватить, щоб ми все-таки заграли. Я трошки вам закриваю, да? Але мені там не видно, ви вже вибачте. Так, значить, от Мирослав Володимирович, Лариса в нас, пані Лариса, де, ні, вона дирижирує. Все, все, Мирослав Володимирович грає. Так, ага, все. І ми зараз... А хто диригувати буде? А диригувати? Ще хтось один. Тоді, хорошо, ще хтось один диригувати. Давайте, Лубенщина повинна все-таки, все-таки. Бігом, бігом, бігом. Ну, хтось. Хорошо, пішла. Так, давай. Пішли. Там ну, проходимо туди. Уже раз такий ансамбль, хай буде так.
Бо трошки відстаємо. Так. Є. Що там? Що там? Так, комусь диригувати. Так.
А злагоджено все було, а тоді добавили.